Мої вітання, я Олена Фатієва, в ефірі «Тема дня». Сьогодні ми будемо говорити про набір до нової патрульної поліції. І я хочу представити гостя, який завітав до нашої студії. Це майор поліції Олександр Огризько, начальник сектору спецзаходів управління патрульної поліції у місті Харкові. Мої вітання, пане Олександре. Отже, новий набір.
Доброго дня.
Наскільки це новий набір, чи все ж таки це поповнення кадрів? Як ви краще все ж таки характеризуєте явище?
Я це характеризую, Олена, як новий набір. Патрульна поліція зарекомендувала себе у місті Харкові. В нас зараз на лінії по патрулюванню вулично-шляхової мережі патрулюють 1181 патрульний поліцейський. Це замало, і місто об'явило набор у патрульну поліцію.
Тобто це стосується суто Харкова, це не українська, да, така акція, а для Харкова те, що...
Це стосується міста Харкова.
Угу.
От, забігаючи наперед, я скажу, що це набор буде у вигляді вакансій 250 поліцейських. Ми пропонуємо прийти до нас. Набор розпочався вчора о 10 годині ранку. Набор буде тривати 20 діб до 30 липня 2017 року.
Пане Олександре, давайте ми з вами про це ще проговоримо ще, ну, не один раз, бо глядачі там хтось буде, да, підключати до нас, підключатися під час розмови. Отже, в принципі, це якраз оці 250 осіб, які спочатку, тобто цей ліміт, який був виділено на місто Харків. От скажіть мені, з чим пов'язано зазвичай ось те, що хтось не витримав, да, відповідальності, яка покладається на патрульну поліцію. Можливо, хтось так дуже романтично, да, спочатку поставився до професії поліцейського, а можливо, да, якісь старі стандарти хабарів і всього іншого. Ну, давайте все ж таки говорити правду, да, що це 250 осіб, які все ж таки, за великим рахунком, ну, не змогли справитися, да, в принципі, зі своїми обов'язками.
Це не зовсім так. Некомплект зараз становить лише 90 працівників.
Угу.
Адже сучасність нам говорить про те, що треба збільшувати штат, треба патрулювати найбільше території. Ви вже чули, що до компетенції патрульної поліції долучається патрулювання трас міжнародного сполучення.
Угу.
Вот, патрульна поліція себе зарекомендувала. В нас зараз вводиться така програма, як тактичні групи. І саме з людей, на які ми зараз будемо вже вчора об'явили набір, вони вийдуть на вулиці міста Харкова і з усього чисельного штату нашої єдиної родини, нашого управління виберуть три напрямки. Це люди, які будуть обслуговувати виклики 102, боротися з вуличною злочинністю на вулицях нашого міста. Це люди, які підуть у так звану дорожню поліцію, які будуть обслуговувати траси міжнародного сполучення. До речі, вже доволі таки великий відрізок траси від міста Харкова до міста Полтави у напрямку міста Києва обслуговує управління патрульної поліції міста Харкова.
Ви знаєте, це дуже дійсно такий потрібний крок, бо та кількість аварій на шляхах і Харкова, і області, вона все ж таки вимагала повернення ДАІ, звичайно, щоб не хотілося, тим більше у тому вигляді, в якому воно було попередньо. Тому ось цей крок, який управління, я так і розумію, да, міністерство, да, все ж таки правильно сказати, зробило для того, щоб поліпшити і якість, да, вашої роботи, і все ж таки якість життя, напевно, українців і харків'ян в тому числі.
Я так вважаю, статистика про це говорить. Рівень довіри населення до нової патрульної поліції досить високий.
Скажіть мені, це одразу і чи все ж таки спочатку це було з якоюсь певною пересторогою?
Ви знаєте, я думаю, не одразу. Не одразу всі бачили, всі там в кулуарах, там називали нас селфі-копи, багато чого.
Угу.
Всі, ну, і ви, Олена, про це чули. Адже я вважаю, що це чи не найкращий проєкт часів після Майдану, реформи, які відбуваються в нашій державі.
Угу.
Саме у правоохоронній діяльності я вважаю, що патрульна поліція – це наглядний приклад того, як треба починати з самого початку. В нас дуже молода команда, дуже вік, який становить патрульна поліція, яка оголошує набір, це з 20 до 35 років.
Угу.
Досвіду юридичного не потрібно. Все
А як ви гадаєте, це правильно чи ні все ж таки, на вашу думку?
у людей дуже висока мотивація, Олена, дуже висока мотивація.
Угу.
І це саме, що не є найкраща якість нашої молодої команди.
Угу. От знаєте, що вам дуже часто закидають, це от якраз молодий вік патрульних, бо іноді вони все ж таки в деяких певних життєвих ситуаціях, ну, не вистачає досвіду. Розуміння приходить, да, іноді деяких речей побутових, да, на які вам дуже часто приходиться виїжджати патрульній поліції, або інших якраз ось з плином життя, можна так сказати, да, в лапках.
Ну, ми цього не соромимось, ми залучаємо фахівців.
А цього не потрібно. Я ж не кажу, що цього потрібно соромитися.
Якщо ми
Це якраз ось, можливо, те, що ну, ось така, да, дилема, що юний вік, в принципі, 20 років, і якщо треба виїжджати на якусь побутову сварку, де там дружина вже там 30 років прожила поруч, да, і у них там свої якісь, да, якісь моменти, нюанси.
матьорі.
І тут все ж таки, ну, юний там або хлопець, або дівчина повинні з'ясовувати ці моменти. Тут Чи є якась все ж таки градація перед тим, як виклик, ну, йде там, наприклад, на 102, да, як ви говорите?
Ні. Патрульний поліцейський – це універсальний працівник силового відомства, це універсальний працівник національної поліції, який може приїхати на виклик сімейна сварка, може приїхати на кримінальний проступок, може виїхати на пожежу, може виїхати на оказання медичної допомоги, на оформлення дорожньо-транспортного происшествия.
Угу. Угу.
Це універсальний працівник, і це той фундамент, який заложен у великій силовій системі нашого відомства.
Угу. Угу. Ну, а це значить, говорить про те, що, в принципі, спочатку, можливо, як ви самі говорили, що іноді, да, так за романтикою, як до стюардес, да, там йшли, там всім хотілося, коли прийшла реформа, всім хотілося дійсно бути в новій поліції служити.
Да.
От зараз які вимоги будуть до ось цих претендентів, які вже ось від вчора вже, ну, почали, я так розумію, приходити до вашого відомства?
Ну, ще раз повторюсь, це віковий бар'єр, це від 20 до 35 років.
Угу. Угу.
Це однозначно громадяни України, які вільно володіють українською мовою, мають повну загальну середню освіту, готові отримувати або вже мають посвідчення як мінімум категорії Б, які не мають судимості, які не мають адміністративної відповідальності за вчинення корупційного законодавства, от, які мають міцне здоров'я, які психологічно стійкі, на це буде робитись акцент, будуть працювати психологи, це я забігаю наперед, будуть працювати психологи, однозначно буде заключення психолога, готовий цей кандидат до виконання службових обов'язків.
Угу. Угу. Угу.
Ну і саме головне – це мотивація, це бажання змінити країну, це бажання працювати в правоохоронній структурі.
Угу. Угу. Ну, і дійсно, давайте поговоримо про те, ви говорите, це фізичний стан. Це будуть якісь певні нормативи, чи, ну...
Будуть.
Угу.
Загалом, дозвольте, загалом це буде 4 етапи відбору.
Угу.
Починати треба з того, що зайти на електронну адресу патрульної поліції, подати електронну заявку, в якій висловлюється своє бажання, свої дані. Для цього потрібен паспорт, ідентифікаційний код, військовий квиток, посвідчення водія.
Угу. А якщо у дівчат нема військового квитка, що робити?
Ну, це я сказав за хлопців, да.
Тобто це індивідуальний, так, такий момент. Угу.
У дівчат там відношення <clears throat> до військової служби, військовозобов'язана чи ні, це
Угу. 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 Або посвідчення медсестри, да, яке там у вишах видається.
або посвідчення медпрацівника, там посвідчення провізора,
Угу.
образування у кожного ж своє.
Угу.
Вот. Після того, як буде подана заявка на сайті патрульної поліції в розділі «Набори», до кандидата зателефонують і запропонують пройти наступні етапи відбору. Перший етап відбору – це тести на загальне знання, як розвинена людина, це знання на вміння.
Тобто IQ, ух ти.
Так, звісно.
<laughs>
Це вміння логічно мислити і знання базових юридичних
Угу, угу.
даних. Загалом це в вигляді тестів за комп'ютером, дається час якийсь на проходження і необхідно набрати кількість балів. Ті, які наберуть найбільшу кількість балів, дані будуть оброблені, їх будуть запрошено на наступний етап. Наступний етап – це військово-лікарська комісія.
Угу.
Медичні працівники оглядають кандидата, дають заключення, чи по стану здоров'я він відповідає вимогам праці в органах внутрішніх справ, в Національній поліції, і дають дорогу далі у життя.
Угу.
Далі його запрошуються на фізичне випробування. Давайте тут зупинимося, як ви попросили, трошечки детальніше.
Угу.
Це буде три силових вправи. Перша силова вправа – це на загальний фізичний стан, це віджимання від полу, це на время підтягування пресу. І два випробування на виносливість під час бігу на дистанцію 100 метрів та кілометр.
Угу.
Це стосується як хлопців, так і дівчат.
Абсолютно вправи ідентичні, так?
Ну, по силовій вправі дівчатам може різнитись, а що стосується, можлива кількість, можливо, більше був зроблений акцент на віджимання.
Ага. Можливо, кількість, так? Чи віджимань нема?
Адже що стосується бігу, то дистанція, що для хлопців та для дівчат,
Угу. Ну, звичайно, якщо треба когось переслідувати буде, то...
всі равні.
Угу.
В екіпаж заступає як дівчина, як хлопець, час виконання службових завдань, час для всіх нормативи однакові.
Угу. Ну, формується все одно, да, напевно, не можуть бути дві дівчини, бо зазвичай все ж таки, да, вони слабші за...
Ну і специфіки не завжди, да, в нас дуже підготовлені і фізично, і психологічно, і юридично всі, і дівчата, і хлопці.
Чи не слабші? Можливо, я так все ж таки...
Ну, специфіка роботи така, що краще мати екіпажі з хлопців, які обслуговують там той чи певний район міста.
Угу.
Деякі, хто відпрацьовує район
А є проблемні райони, да, де все ж таки посилення патрулювання йде?
Ну, це підсилення патрулювання відбувається накануні та під час свят державних свят, свят місцевого рівня, під час масових заходів, під час спортивних заходів.
Ну, певних заходів, звичайно. Угу.
Підсилення у нас відбувається досить часто. На підсилення залучаються додаткові придані сили. У нас є такий напрямок роботи, як тактичні групи, так називаємо групи швидкого реагування. Це теж дуже інтересний напрямок нашої роботи з цих кандидатів, які ми даємо заявку, які хочуть до нас прийти і обов'язково до нас прийдуть.
Ну, це форс-мажор за великим випадком, все ж таки, Олександре. А якщо ви говорите про райони міста, чи є там, де більше викликів, тобто, да, більш криміногенні, можливо, я це саме мала на увазі?
Ну, всі розуміють, що це Московський район нашого міста, найбільш густо заселений район, район, де живуть різні слої населення.
Угу. Це район ХТЗ?
Ні, це Московський район, Салтовка.
Угу. Угу. А, це Салтівка?
Харків, Саркові, і в місті Харкові називають і Салтовка.
Угу.
Адже нема такого визначення, той чи інший район. В нас є статистика, де найбільша кількість криміногенних місць є за розрахунками дня, тижня, є за розрахунками часу доби. В деяких районах люди йдуть на завод, це, наприклад, Немишлянський район, там і зранку бувають правопорушення.
Угу.
Є Шевченківський район, там студенти гуляють у ночну добу.
Угу.
Це все враховується. Ми ведемо певну статистику, враховується в розстановці нарядів на певний день, на певний час. І це все враховується, зараз все ведеться, ейфорія вже закінчилась.
Угу.
Ми ведемо дуже плідну роботу, дуже плідну, адже це приносить свої певні результати. І коли припинено правопорушення, коли його не допущено, коли врятовано чиєсь майно, а тим більш життя, це, повірте, це того варто.
Угу. Життя це.
І я вважаю, що і діючі працівники, ми, і кандидати, які прийдуть в нас, вони це все почують. У нас дуже добре. Ми навіть не команда, ми родина, ми родина.
Це дуже добре. Ви знаєте, от почали з того, що ми так зупинились далі на фізичних вправах, а почали з того, що через електронне, да, все ж таки треба подавати свої дані.
Подавати заявочку.
Тобто це обов'язково, тобто прийти кудись не можна.
Можна звернутися до нас, наша адреса, місто Харків, Шевченка 315А, прийти в відділ кадрів, да, і особисто заповнити анкету, там наші фахівці, наші працівники допоможуть.
Угу. І особисто, да, віддати анкету. Угу.
Це, давайте я продиктую номер телефону, за яким можна, да, за яким можна звернутися.
Звичайно, що давайте і ми повторимо ще його.
Я вам залишу брошурку, розмістити її У себе. Йде агітація. Зараз 21 вік, дуже багато електронних адрес.
Угу.
Управління патрульної поліції міста Харкова має свою адресу, департамент патрульної поліції має свою адресу. Вот. І заходіть, ви дізнавайтесь новини. У нас є центр зв'язок з громадськістю, цілий відділ в нашому управлінні. Вони розміщають інформацію не тільки на сайтах, на радіо, на телебаченні.
Угу. Пане Олександре, скажіть мені ось таке. В принципі, коли спочатку був набір, дуже велика кількість бажаючих, і зрозуміло, що потрапити до патрульної поліції змогли не всі. Скажіть мені, чи будуть розглядатися кандидатури, які були, ну, можливо, відсіяні першого разу, да, коли був набір, чи це все ж таки будуть нові заявки і, ну, можливо, да, вони будуть двічі там намагатися, да, потрапити до патрульної поліції. Як з цим?
Заявку може подати будь-хто, хто підлягає під ці критерії.
Мгм. Оце зрозуміло. А я зрозуміла, чи буде все ж таки розглядатися, чи все ж таки там вже відкинули там минулу анкету і все?
Ні. Ні. Відкинули минулу анкету, заявку подають. До речі, заявку можуть подати діючі працівники Нацполіції, працівники, які не пройшли переатестацію. Тобто набір вільний. Ми запрошуємо всіх, як хто підлягає цим критеріям.
Угу.
Ми не закінчили з вами. Ті, хто пройдуть
Угу.
фізичне випробування, їх буде запрошено до психолога.
Угу.
Буде розширені психологічні тести, та психолог проведе обстеження. Після цього він надає психологічну картину кандидата і дає заключення. Якщо психолог дає позитивний результат, кандидата буде запрошено на самий важкий етап, я так вважаю, на співбесіду.
Угу.
Співбесіду буде проводити поліцейська комісія. До речі, склад її зараз узгоджується. Склад поліцейської комісії теж можна оглянути на сайті патрульної поліції.
Угу.
Я гадаю, що вже...
Це будуть фахівці поліцейські? Можна так трохи завісу привідкрити?
Я думаю, не думаю, це буде працівники Національної поліції, це буде працівники управління патрульної поліції міста Харкова, це будуть працівники департаменту патрульної поліції, це обов'язково буде представники громади, це буде представники органів державної влади, волонтери.
Угу. Угу. Ну, тобто, за великим, да, рахунком, не тільки фахівці, да, з вашої професії, а ще й все ж таки громадськість, яка пильно стежить якраз за патрульною поліцією.
Це відкритий набір. Ні. Громадськість, яка пильнує. Громада не дає негідникам перешагнути.
Угу.
Дуже все відслідковується. В Харкові це дуже на великому рівні. До речі, велике їм спасибі.
Угу.
Ми дуже співпрацюємо з громадою.
Угу. Ви знаєте, пане Олександре, ну, і не знаю, чи останнє буде, чи ні, можливо, так, ми слідкуємо все ж таки за часом. От скажіть мені, спочатку все ж таки появи патрульної поліції на вулицях міста, ну, Засоби масової інформації, громадськість дуже пильно ставилася, да, до ваших дій. І дуже часто це була критика. Наскільки зараз оцей градус критики змінився у все ж таки протилежний і, ну, більше подяк, напевно, вам говорять?
Ви знаєте, критика була, критика є, адже довіра возросла. Раніше, коли запрацювала патрульна поліція в місті Харкові, ми обслуговували 300-350 викликів за добу. Зараз ми обслуговуємо більше 800.
Угу.
Більше 800 викликів – це нагрузка порядка 11 викликів на кожного співробітника щозміни. От. Щодобово на лінію заступає порядка 60 автопатрулів, порядка 40 піших патрулів. Це в звичайному режимі. От.
Ну, і що ж, я дійсно, я так розумію, що дійсно, якщо більше вам почали телефонувати, це не за рахунок регеногенності, все ж таки, яка підвищилася, а за рахунок довіри, бо розуміння того, що вашу проблему вирішать і допоможуть вам її все ж таки якось там розрулити, з'ясувати всі нюанси, це говорить тільки про те, що вам довіряють. І ми з вами нам залишилось тільки запросити харків'ян прийти до нової патрульної поліції, зробити все ті кроки, про які ми з вами поговорили, і стати патрульним поліцейським і все ж таки дарити спокій нашим харків'янам. Дякую вам, що сьогодні були гостем нашої програми.
Дякую вам, що запросили.
Це була тема дня. Я Олена Фатєєва. Зустрінемось.